Звичайний день. Йдемо в Європарламент. <laughs> Ну, пішли, побалакаємо про щось.
У своїй стороні.
Дуже дякую. Поки ви живі, поки можна змінити все. Які б у вас проблеми не були, що б не ну, у вас, мабуть, одна зараз проблема, морозива мало і там оцінки погані. Пізніше ви трошки підростете, різні проблеми будуть, і інколи буде здаватися, що з них нема виходу. Але поки ви живі, ви можете все змінити.
Червону руту не шукай вечорами, ти в мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Ще раз.
Діти з Гостомеля прийшли. Ну-ну-ну.
Добрий день! Ми діти з Гостомеля, ми теж співочі діти. Е, Я фіналіст національного відбору на дитяче Євробачення.
Да ти що, серйозно?
Е,
Told me, Sergey, please stay in home because if you go in Kharkov today again, you never back in home. I think you die.
Ще нам твоя незрадлива, материнська ласкава усмішка.